Їх заручив поцілунок смерті, а повінчали обійми усипальниці. Вони пострілом у серце змінили свою долю, обравши вічне життя разом, замість нетривалого буття окремо. Ужгородські Ромео і Джульєта, наче цвіт, який ще не розпустився, однак від вітру подій завчасно опав, залишивши скорботний спогад про нев'янучі легенди міста.
Ну, в цілому говорити про перші поховання треба розуміти, від якого періоду відштовхуватись. Тобто, якщо брати там старовинні стоянки, які були, так, щось було там в Горянах, наприклад, стоянки і так далі, але то ще не був Ужгород в його сучасному класичному розумінні. Тобто від одного можна відштовхуватись, якщо говорити в цілому саме лейтмотивом ставити саме поховання чи якісь кладовище тощо. Якщо говорити про Ужгород, то тут також важко виокремлювати якийсь конкретний регіон, тому що на Замковій горі більше поховання вже були, ну, не те, що найпізнішого, але, скажімо так, середнього періоду. Тобто першопочатково було багато інших цвинтарів, яких наразі не існує, вони переносились біля, наприклад, тієї ж Цегольнянської церкви, біля інших також зустрічалися, відповідно, вони змінювали також своє місце розташування, структуру і багато іншого.
Якщо говорити про одні з перших кладовищ, говорять, що ніби воно було під мурами старовинної церкви Святого Юрія. Також називають ще музей архітектури і побуту «Мертвий сад». Хто там похований?
Ну, якщо говорити про поховання, які були знайдені при розкопках, дійсно в замковій церкві Святого Юрія були знайдені, там була крипта, яку приписують володінню другетів, які володіли Ужгородом доволі довгий час. І е, саме там, по суті, донині є їх останки. Свого часу навіть було відкриття освячено церквою, там тоді будували якраз нову церкву в центрі міста. І, в принципі, там лише як родинна крипта, здебільшого беремо. Якщо говорити про Поховання, яке було на місці сучасного скансену, музею архітектури побуту, то е, там було дещо інакше, тому що там е, ховали здебільшого представників греко-католицького священництва та їх родин. Тобто це був як цвинтар греко-католиків, і він теж уже датується дев'ятнадцятим приблизно століттям, з тої епохи, якщо брати, плюс-мінус там. І, відповідно, саме їх поховання там і було, і саме тому воно було знищено, тому що радянська влада, яка знищила цей цвинтар де-факто, вона не підтримувала ідею релігійності і, зокрема, греко-католицизму як сепаратного відносно промосковської влади руху.
Якщо говорити про Замкову гору, поблизу замку, ті, хто не цікавиться історією, не знають, що ходять по кістках, тому що відразу знаходився і так званий цвинтар гарнізонний, де хоронили саме от вояків.
А, ну, був гарнізонний цвинтар трошки нижче, там, де нині одна з аудиторій фізичного факультету, наприклад, за фізфаком була церква, де також були поховання греків та вірмен, тобто там навіть знайшли, хто відвідує краєзнавчий музей, хто замок, то там є плита надмогильна жінки однієї. І ряд інших також це все оточило. Зрозуміло, що місто було дуже маленьким і далеко ніхто не ходив, тим паче завжди ховали при церквах, при якихось подібних структурах, і лише вже за австрійської влади, коли Йосиф Другий віддав наказ, тоді почали закладати цвинтарі за містом, за межами міста, а не біля церков, як це робили раніше.
Молодих закоханих самогубць знайшли над вечір'ям. Останні погляди не з потойбіччя Гейзи Шефера та Агнеси Деметер були спрямовані на полуденні вулички Сакурової столиці Закарпаття. Світанком їх поховали у спільній могилі на одному із мальовничих схилів Ужгорода, до якого веде вулиця Дайвоська.
вісімнадцяте століття запам'яталося тим, що так звана Виноградна гора Кальварія перетворилася на кладовище. Нині це своєрідна ужгородська Личаківка.
Склепів там є кілька, почнемо з того, тому відштовхуватись від одного немає. І так, є один з них понівечений, тому що постійно різні умовно неформальні субкультури, скажімо так, молодь збирались там, і, відповідно, не найкраще вони полишали. Зараз більш-менш лад, наскільки мені відомо, хоча можу помилятись, бо давно не був в тих краях, навели, але, в принципі, не дивно було перепоховання різних решток, тому що сам цвинтар багато видозмінювався, і першопочатково він закладався дещо інакшої структури, а вже свого сучасного, по суті, він зараз, наскільки мені відомо, знову-таки є закритим для поховання, але до ще початку двохтисячних років він е, приймав, як то кажуть, нові захоронення і, відповідно, свою структуру міняв, тому що були поділи і на старий цвинтар, потім був реформатська католицька частина, потім була православна та греко-католицька частина, потім додали пагорб слави, відповідно, який став могилою і в тому числі братською, і обеліском як пам'ятним місцем для радянських воїнів. Потім вже сучасні українські підзахоронення були радянські, тому він також і вельми специфічний, і не можна сказати, що у нього якась одна цілісна структура.
Взагалі Кальварія вражає також ошатністю і могилами, де родинне поховання. Під однією кам'яною плитою відразу є подружжя і їхні діти. Це була така традиція.
Ну, власне, це у всьому світі є традиція, тобто родини намагаються триматися купи, якщо дозволяє термін між смертями, якщо дозволяє місце і все інше, то намагаються шахувати докупи, відповідно, щоб не розпорошуватися і таким чином знов-таки поєднувати родини. Тому нічого дивного в тому немає.
Наразі є дуже багато інформації про те, що там поховані світила і науки, і мистецтва. Однак знайти, де ці могили, доволі важко. Тому для тих, хто захоче пошукати, хто там похований.
Там, в принципі, є багато хто, тобто той же мер Фінцицький, дуже відома особистість, цілий ряд художників закарпатських корифеїв, Ерделі, Бокшай, Коцка, якщо мені не зраджує пам'ять. І е, дуже багато людей, фактично, якщо взяти весь перелік людей, про яких йдеться в старих газетних вирізках, в книгах про історію Ужгорода і інших речах, то їх можна там, за невеличкими винятками, е, знайти, їх поховання. То єдине, що там, наприклад, такі люди, як Костянтин Матезонський, чи дехто там може бути з єпископів поховані в інших місцях. Тож Костянтин Матезонський в Мертвому саду, так званому, там, де зараз музей архітектури побуту, єпископи здебільшого, за винятком двох, ховалися під собором в крипті, під греко-католицьким на Капітульній вулиці. І ряд інших людей також мав свої персональні могили, а всі інші здебільшого там на Калварії.
Щодо пагорбу слави, то мандруючи саме стежками тими, чомусь є двоякі відчуття. З однієї сторони гордості за тих людей, які поклали життя за те, щоб вибороти нам свободу, а з другої сторони їм було менше тридцяти років і поховані вони здебільшого в братських могилах.
Ну, це війна, тобто треба сприймати, люди завжди, особливо чоловіки, завжди воювали, і всю історію, якщо переслідкувати, постійно десь точаться війни, і в цей порядку старі люди на війні рідко помирають, тому що вони рідко на неї потрапляють. Ну, а тут уже нікуди не подінешся, тобто це реалії, які просто треба прийняти.
Через двадцять років після війни був споруджений там обеліск. І з правої сторони поховані саме герої Радянського Союзу.
Ну, здебільшого там поховані люди, які так чи інакше приймали участь у звільненні, як писали, тобто фактично захопленні цих земель, де ми з вами живемо, Закарпаття під час Другої світової війни, тому що вони відіграли свою вагому роль, ну і, зрозуміло, треба було підкреслити, це ідеологічно правильно, скажімо так, з точки зору влади, яка влаштовувала обеліск, підкреслити важливість звання героя, віддати особливу почесть, особливу шану цим людям, тому що вони також не випадково це все отримували. І, відповідно, таким чином вони опинились там.
Труни з дівчиною у весільній сукні і хлопцем у мундирі проводжало до кладовища ціле місто. Траурний саван тоді об'єднав усіх мешканців, незалежно від статусу, віри і віку. Це був кінець дев'ятнадцятого століття. Унгвар тоді населяло щонайменше дванадцять тисяч жителів, з яких понад десять відсотків євреї.
Доволі давнім можна назвати Горянський цвинтар, тому що поблизу храму Святої Анни, так, Горянської ротонди, ще цвинтарі, в принципі, в різних мікрорайонах, які пізніше також були приєднані, вони раніше були, просто були меншими, там історично могли не зберегтися, але все одно люди поховання свої проводили. Так само можна старим назвати цвинтар, який є на Радванці, єврейський цвинтар, адже у нас їх два, є старий, є новий. Той, що на шахті, це якраз новіший варіант. Той, що на Радванці, то старіший, він зараз, на жаль, напівзапущений. Ну, нічого дивного, час бере своє, тобто довгий час, ви знаєте, Закарпаття переживало, особливо двадцяте століття, не найкращі часи, відповідно, постійно змінялась влада і погляди, політичні переконання. Якщо раніше, наприклад, в тому ж Ужгороді відсоток єврейства становив сорок відсотків, грубо кажучи, то пізніше стала дуже маленька община, просто фізично не було кому доглядати, і, відповідно, він дещо занепав, ну і, зрозуміло, вандалізм, він завжди був, на жаль, присутній, тому цього ніхто не відкидає. Ну і так вже склалося історично, що зараз особливо нема кому за ним доглядати, спорадичні якісь спроби відбуваються, але системного догляду, на жаль, немає. Єврейська громада, наскільки мені відомо, вона відслідковує як і в новому цвинтарі, який зараз, до речі, я бачу, приводять до ладу, так і в старому цвинтарі, тобто які коріння, що куди є, намагаються зберігати ці речі.
двадцять перше століття вносить корективи в цвинтарі, і вже сьогодні одне з таких дискусійних місць є саме цвинтар на Капушанській. Зараз там вже є церква, але більшість, велика багатоповерхівка побудована саме на кістках мертвих.
Ну, щодо багатоповерхівки, чесно кажучи, під час її спорудження не ходив, не перевіряв, на чому вона будувалася. Сам цвинтар, в принципі, не був великим, він закладався доволі таки пізно. Здебільшого поширився він в чеську епоху, в епоху Чехословаччини, коли в ньому ховали людей, що помирали в нинішній обласній лікарні, бо вона ж саме в той період була зведена, а також людей, що жили неподалік, адже там цілий район також того періоду. А до того там були певні поховання, і вулиця навіть була ціла цвинтарна, але вона пізніше була розформована, і лише шматочок її лишився, коли будували проспект. І судити щодо великості того, що побудовано на кістках чи не на кістках, це доволі важко, тому що навіть якщо взяти ту саму Калварію, там ж багато будинків будувалося вже поряд, вже в період, коли цвинтар був, і відповідно те, що воно впритул, це когось соромить, але для когось, я знаю людей, які живуть впритул також до цвинтарів, у них вікна кімнати виходять до цвинтарю, але нічого, спокійно живуть, ніхто їх не кусає. Тому треба просто дивитися на те, що це, тому що люди, в принципі, у нас звикли міфологізувати деякі речі, яких насправді нема, хоча я не беру стверджувати, що того не було.
Парубок із Баранинець щойно закінчив військову академію. Панянка – вродлива донька люблячого татуся, якого переводять служити в далеке місто Шопрон на кордон з Австрією. Звичайно, батько безапеляційно наполягає на переїзді усієї родини, коли б він тільки знав.
Своєрідним таким інтернаціональним некрополем є цвинтар в мікрорайоні Шахта. Однак кажуть, що там, окрім вояків, поховані також і роми.
Так, там є дійсно захоронення вояків, які загинули в Першу, в Другу світові війни, дійсно різних армій, тобто там вони вже дійшли миру, як то кажуть, і дійсно там завжди був ромський табір, тому не дивно, що свого часу вулицю Берчені називали вулицею фараонів, бо ж вважали, що цигани прийшли роми так з Єгипту і ніби нащадки фараонів. Ну і не дивно, що там, де вони жили, там їх і ховали неподалік.
Говорять, що серед тих військових є не тільки ті, що загинули від куль або від шаблі, а також ті, хто вмирали від чуми. І будувати там меморіальний комплекс, зрештою, не варто.
Почнемо з того, що якщо будувати меморіальний комплекс, то якраз це віддати шану в першу чергу тим людям, які загинули на полі бою, і тому я підтримую цю річ, тим паче, що цвинтар довгий час був запущеним, я думаю, що це піде йому на плюс. А щодо туберкульозу, чуми та інших проявів, ну зрозуміло, що взагалі раніше вмирали частіше від подібних хвороб, тому нічого дивного в тому не було. І по-друге, що війна завжди з собою несе певні втрати, в тому числі і подібного типу, тому що умови, зрозуміло, не найкомфортніші і не завжди людина може лишатися здоровою. Тому нічого дивного, що там також ці люди опинилися.
Щодо цвинтару на Барвінкові.
Він доволі молодий, тобто він наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних, наприкінці дев'яностих навіть почнемо казати, з'явився як альтернатива, тому що міський цвинтар на Калварі, як ми казали, він був закритий через переповненість свою, і, відповідно, потрібно було нове місце, і знайшли лише за межами Ужгорода. І зараз, в принципі, стикається вже з тим, що він дуже сильно зростає, а поряд сміттєзвалище, відповідно, проблема, куди подіватись далі, тому багато з ужгородців знаходять вихід, ховаючи людей у довколишніх селах, там в Минаї, приміром, в Сторожниці, Доманинцях тощо.
Знайти бодай натяк на спільну могилу відчайдушних наречених, яким не судилось обмінятись обручками, поки що не вдалось. Зрештою, як і відшукати місця поховань багатьох знаних і невідомих небіжчиків, що відійшли у потойбіччя у сакуровій столиці срібної землі. Хто зна, можливо, вони у такий спосіб оберігають власний спокій, обравши для себе майбуття в опотизованій легенді, нехай і утаємниченої усипальниці, замість прозаїчного минулого в сплюндрованих цвинтарях сучасності.
На вашу думку, чи є такі місця, які через десять-двадцять років ми відкриємо, що там теж було кладовище?
Ну, виключати чогось не варто. Взагалі історія Ужгорода, вона з одного боку відома добре, з іншого боку відома дуже умовно, тому що не велося такого, як великого, дуже деталізованого опису розвитку міста. І, відповідно, якщо ми знаємо про найважливіші події, якісь історичні віхи, то в багатьох моментах ми можемо не знати е, якихось деталей, якихось дрібниць, про які просто не згадувалися. Тому не здивую, що якщо випадково десь під час якихось розкопок чи робіт ми щось подібне знайдемо. Не дарма кажуть, що є місця в Ужгороді, де до сих пір нічого не будують чи не можна, тому що копнуть, а там людські кістки. Ну, покійні є покійні, на що їх згадувати зайве.